А чи знав, що існують алмазні дощі? Як ти вважаєш, це вигадка чи дійсно правда? Насправді це правда, але, на жаль, не на Землі. Алмазні дощі справді існують на Юпітері та на Сатурні. Атмосфера цих гігантів складається переважно з водню та метану. Під скаженим тиском і температурою блискавки розщеплюють метан, вивільняючи вуглець. І цей вуглець починає падати вниз, де тиск усе збільшується і збільшується, аж поки частинки вуглецю не перетворюються спочатку на графіт, а потім бац і справжній алмаз. Одразу питання, чому ми стільки грошей вкладаємо у напрямок космосу і, зокрема, щоб потрапити на Марс? Чи не доцільніше було б колонізувати Юпітер чи Сатурн для зборів алмазів? Але насправді ці алмази не лежать на поверхні у вигляді скарбів. Вони продовжують падати глибше, аж поки не розчиняються в надгарячих недрах планети. Тож технічно алмазні дощі існують, але зібрати звідти каблучку для нареченої буде доволі складнувато. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.